Ох, яка ж це смакота! Торт всього за 15 хвилин. Це найсмачніший наполеон, який я колись готувала. Отже, розбиваємо яйця в ємність. Трохи солимо, збиваємо вінчиком. Висипаємо пшеничне борошно і знову добре розмішуємо вінчиком до отримання однорідної суміші без грудочок. Ставимо каструлю на вогонь, виливаємо молоко. За постійним перемішуванням виливаємо яєчно-борошневу суміш у молоко. Висипаємо трохи цукру, додаємо ванільний цукор і будемо варити на малому вогні до згущення. Але обов'язково не забувайте перемішувати постійно вінчиком, щоб уникнути пригорання і утворення грудочок. Як тільки маса в кастрюлі загусла, викладаємо у неї кілька невеликих шматочків вершкового масла. Знову ретельно перемішуємо вінчиком. Як ви вже змогли здогадатися, ми з вами зварили заварний вершковий крем. Накриваємо крем плівкою і залишаємо остужатися. Тепер беремо листове тісто, ріжемо на приблизно однакові смужки. Деко для випікання застелюємо аркушем пергаментного паперу. На аркуш паперу викладаємо наші смужки листового тіста. Відправляємо тепер деко з тістом випікатися в духовку. Через певний час випечені смужки виймаємо з духовки. На плівку кладаємо кілька ложок заварного крему та вирівнюємо. Зверху на крем викладаємо 4 випечені смужки. Знову рівномірно змащуємо їх кремом. Шар за шаром. Ось приблизно так. Запаковуємо плівкою наш майбутній тортик, надаючи йому форму поліна. Плівку для їжі не жаліємо. Закручуємо добре тортик, ретельно кілька разів і обов'язково не забуваємо за краї. Їх ми також обвиваємо плівкою. Приблизно так, як роблю це я. Відправляємо наш підготовлений тортик до холодильника за можливості на 4 години. За цей час торт краще пропитається кремом і прийме потрібну міцну форму. Тепер прийшов час згадати про залишені випечені смужки. Перекладаємо їх на робочу поверхню і подрібнюємо ножем, перетворюючи їх на хрустку апетитну посипку. Виймаємо наш тортик з холодильника, обережно розгортаємо і знімаємо з нього плівку для їжі. Викладаємо торт на блюдо та прикрашаємо приготованою хрусткою посипкою. Ось і все. Наш найсмачніший торт Наполеон готовий без особливих зусиль і клопіту. Можна розпочинати насолоджуватися улюбленим десертом та радувати його чудовим смаком своїх рідних та близьких. А найголовніше, що такий тортик робиться максимально швидко. Його можна приготувати на будь-яке свято або хоч на кожен день.
Я вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. А перед цим не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною. Вже скоро побачимось. Па-па!